Які партії лідирують у Молдові напередодні виборів?
Ну, наразі ситуація виглядає наступним чином. Всередині Молдови лідирує патріотичний блок соціалістів-комуністів «Серце і майбутнього Молдови», як головна проросійська колона. З невеликим відставанням від них йде партія влади «Дія Солідарність», ПАС, буквально на відсоток півтора поступаючись. А далі йде в рейтингах партія Ріната Усатого, наша партія, яка має від 6 до 9% в залежності від того, хто проводив дослідження. І слідом за ними блок «Альтернатива», який на межі проходження 7%. В них останнє дослідження показувало 7,2. І варто зауважити, що динаміка до падіння. В них було понад 9% ще в червні, і фактично 2% вони втратили. Я пов'язую падіння рейтингу з санкціями Румунії проти мера столиці Іона Чебана, який очолює цей блок. Його презентували як джерело загрози національній безпеці, заборонили йому в'їзд в Румунію і в країни Шенгену, що, власне, відштовхнуло багатьох виборців проєвропейців, які голосували за нього на місцевих виборах 23-го року в столиці, де він в першому турі переміг. Фактично, столиця є дуже проєвропейською, і сигнал від Румунії, що не все так однозначно з Іоном Чебаном, фактично спричинив відток цих виборців. Вони почали шукати якісь інші альтернативи для обох партій, тому що вони є проєвропейцями, схилялись голосувати за альтернативу, оскільки не підтримували діючу партію «Дію Солідарність» ПАС через помилки в політиці уряду. Ось, і тепер вони не готові розглядати блок «Альтернатива» як альтернативу проєвропейську, оскільки є сигнали, що, можливо, вони і не є проєвропейські. Хоча ті, хто розбирається в ситуації, добре розуміють, що це точно не проєвропейці. Власне, рішенням суду також допустили до виборів партію «Велика Молдова» Вікторії Фортуни, яка висловлювала публічно претензії до України, мовляв, південь Одещини, український Буджак має повернутися до Молдови. Вона є фактично маріонеткою Ілона Шора, біглого олігарха, який наразі переховується від правосуддя в Москві і є головним таким закулісним кардиналом процесів в Молдові від імені Російської Федерації. В неї рейтинг показував невисокий, в районі 1-3%, але їхня стратегія кампанії – це не агітація, а побудова електоральних сіток. Базова фундаментальна мережа була збудована достатньо давно.
Налічує приблизно 10% виборців, що дозволяє їм претендувати на такий результат. Минулого року вони її розбудували фактично до 20%. За інформацією Майї Санду, після першого туру президентських виборів вона заявляла, що 300 тисяч виборців були фактично в такій електоральній сітці. Це 20% від всіх тих, хто взяв участь у виборах. Таким чином, це основні наразі гравці, які виглядають прохідними. Додатковим таким прихованим фаворитом є партія «Демократія дому» Василя Костюка, яка отримала велике фінансування з огляду на їхню кампанію, і наростила рейтинг до 3% всередині Молдови. Варто зауважити, що власне Василь Костюк балотувався до румунського парламенту в рядах партії АУР, унійської партії Джорджа Сіміона, який є також нев'їзним і в Молдові, і в Україні, який є фактично антиукраїнським елементом в Румунії, і взяв 46% в другому турі фактично цьогорічних румунських виборів президента. Оскільки він підтримує Василя Костюка, висока ймовірність того, що в діаспорі, в Румунії, власне, в Італії, в Німеччині, в Британії, де багато голосів набрав Сіміон, вони зможуть проагітувати за Василя Костюка. Чому це важливо? Тому що понад мільйон громадян Молдови мають подвійне громадянство, паспорти Румунії. Відповідно, вони можуть також взяти участь у виборах в Молдові. Таким чином, виглядає, що на проєвропейському фронті партія влади ПАС плюс Ренато Усатий, який наймовірніше піде з ними в коаліцію, і чотири колони, які афільовані прямо або опосередковано з Кремлем, через яких Кремль буде намагатися захопити уряд.
Як Росія використовує тему війни і взагалі українське питання під час кампанії у Молдові?
Це відео, в яких зображується, що, мовляв, Молдова вступить в війну на боці України, і лякаючи виборця тим, що дивіться, якщо голосувати за ПАС, то Молдова буде мати війну. Це варто розуміти в контексті соціології. 99% мешканців Молдови всередині країни на питання, чи вважаєте ви, що головне, щоб в результаті виборів не було війни, 99% сказали ствердно, так, головне, щоб не було війни. Ось тому неважливо, праві, ліві, центристи, неважливо, який вік, стать чи освіта, всі виборці в Молдові бояться війни. Серйозна травма після 90-х років, і на тлі того, що відбувається в Україні, їм дійсно страшно. І виходить, що обидві сторони, не тільки проросійські сили, але й партія влади лякає В цей тиждень фактично виборця тим, що перемога опонента – це шлях у війну. Публічно Майя Санду сказала, що у випадку перемоги російських сил фактично Молдова стане плацдармом для наступу на Одещину. Відтак війна повернеться в Молдову. Про це говорили й інші різні офіційні особи, представники, які балотуються в партії ПАС, що перемога проросійських сил – це війна в Молдові, тільки на відміну від проросійських сил, які говорять, що Молдова буде на стороні України в цій війні. Проросійські, проєвропейські, пропасівські політики говорять про те, що Молдова буде втягнута у війну на боці Російської Федерації. Тому ця карта розігрується дуже активно обома сторонами як аргумент, чому важливо голосувати за того чи іншого кандидата, політичну силу, яка балотується. Дослідження, які були проведені після першого туру президентських виборів, коли аналізувались мотиви голосування як за Стояногло, так і за Санду, в топ-3 відповідях було те, що голосували за цього політика чи за цю політикиню для того, щоб не було війни. Таким чином, фактично, кожен для себе по-різному пояснює, в зв'язку з чим може настати період війни, і голосує за того чи іншого політика з метою того, щоб війни не допустити.
Загроза для Одещини, про яку відкрито говорить Майя Санду, наскільки ймовірний такий сценарій, як може діяти Росія?
Ну, така ймовірність є, я робив ряд публікацій. Якщо зміниться політичний режим і Кремлю вдасться захопити уряд, в умовах парламентсько-президентської республіки, то вони зможуть робити все, що їм заманеться, використовувати Молдову в своїх тактичних, стратегічних цілях у війні з Україною. Очевидно, що Молдова для них є лише засобом, а не ціллю для того, щоб створити умови для підкорення України. В них є обмежений контингент в Придністров'ї, і це ключова проблема, чого вони не змогли розіграти цю карту в попередній період широкомасштабного вторгнення. Їм потрібні освічені, досвідчені офіцери, які пройшли фронт, які знають тактику цієї війни, які розуміють, як потрібно керувати особовим складом, і потрібно провести ротацію, завести їх в Придністров'я. Наразі це неможливо, оскільки чинна влада не дозволяє використовувати аеропорт Кишинів для того, щоб під виглядом цивільних здійснювати таку ротацію. Але якщо зміниться режим, буде свій міністр внутрішніх справ, міністр оборони, власне, і прикордонники, вони зможуть контрольовано забезпечити Під виглядом цивільним транзит через Молдову, Придністров'я відповідних офіцерів і спецслужбістів, зробити ротацію. Далі, не шкодуючи гроші, провести мобілізацію, обіцяючи великі гроші населенню Придністров'я, сформувати серйозний контингент, а далі намагатися використовувати тактику малих груп, яка була використана Гіркіним в 2014 році. Ну і, власне, ми бачили спроби подібних тактик на Харківщині, на Сумщині під час наступу, коли маленькими групами через кордон намагалися прориватися, закріплюватися в населених пунктах. Ось і ключове тут, що під підкриттям цивільних українських громадян просуватися далі. В зв'язку з тим, що відстань фактично 60 кілометрів від Придністров'я до Одеси, така загроза виглядає цілком реалістично. З одного боку, з іншого боку, наявність таких сил всередині Молдови буде суттєво напружувати румун, тому що сьогодні, коли війна десь далеко, що там є Україна, потім Молдова, лише потім Румунія, це виглядає як малоймовірний сценарій втягування Румунії у війну. А ось коли є контингент на території Молдови, сусідньої держави, це почне лякати. І фактично ті настрої, які культивував Келін Джорджеску в Румунії, які культивував Джордж Сіміон під час кампанії, ну і він в тих умовах взяв 46% в другому турі. Наявність такої загрози зможе впливати на зміну поведінку виборців в Румунії, а далі шлях в ескалацію конфлікту, в нарощування настроїв про те, що Румунія не має бути втягнута, і можна підсилювати фактично політичну кризу і дочасні парламентські вибори. У випадку перемоги Аура і формування проросійської такої, або, скажімо так, не проросійської, але антиукраїнської на більшості, яка скаже, що це не наша війна, як це використовують повсюдно в Європі проросійські проксі, вони зможуть під цим виглядом заборонити транзит торгових суден територіальними водами Румунії, щоб вони йшли, власне, через нейтральні води, а там на них буде полювати Російська Федерація, використовуючи ракети, використовуючи, власне, безпілотники, які вони копіюють з наших технологій, і фактично завдати суттєвого удару по експорту України, обмеживши фактично нашу спроможність торгувати зі світом. А це шлях в економічну кризу і в економічний колапс, що за їхнім задумом змусить Україну погоджуватися на невигідні для нас домовленості. Тому вибори в Молдові – це такий ключ до регіону, і від того, як завершаться парламентські вибори в Молдові, в багатьох випадках залежить ситуація як для України, так і для Румунії. І тому вкрай важливо сприяти молдавській стороні в недопущенні реалізації промосковських сценаріїв в Молдові.
Як змикається кільце недружних країн навколо України в разі перемоги РФ у Молдові?
Я про це постійно говорю, що стратегія Кремля – це сформувати кільце нелояльних політичних режимів до України на наших кордонах. Зрозуміло, що в нас тепер стіна замість кордону з Російською Федерацією і Білоруссю, в нас проблеми з Угорщиною і Словаччиною, в нас конфлікт з новим президентом Польщі Каролем Навроцьким, який дестабілізує ситуацію під впливом партії конфедератів. Власне, єдиним надійним тилом для нас залишалася Молдова і Румунія, які підставили плече в складній ситуації для України. Якщо вдасться захопити політично Молдову, дестабілізувати Румунію, призвести до політичної кризи і там через парламентські вибори привести лояльну більшість, да, те, що кажу, під проводом Джорджа Сіміона, тоді може Україна опинитися в кільці. Спроможність в таких умовах до тривалого протистояння України буде суттєво обмежена. В порядки нам стане складніше. І, власне, це потрібно Російській Федерації для того, щоб скорити Україну, тому що вони бачать прекрасно, що в даних умовах жодні їхні дії, вчинки, заходи або терор ніяким чином не впливає на обмеження нашої спроможності чинити опір. Що ми будемо чинити опір, не дивлячись ні на що.
Якщо перемагають проросійські сили у Молдові, то чи є ймовірність вуличних протестів?
Ну, на мою думку, протести можливі виключно з подачі Російської Федерації, тому що протестів проти проросійських сил, ну, я не помічав останнім часом від слова зовсім. А всі якісь спроби там наметових містечок, вуличних акцій, це все було інспіровано проросійським олігархом Іланом Шором, який пропонував гроші, публічно говорив, що $3000 готовий платити за місяць протесту в наметах. Ось поліція оперативно відпрацювала, всі спроби зробити наметові містечка були згорнуті, намети були конфісковані, а ті, хто їх розгортав, були затримані. Таким чином вдалося погасити, але якщо Російська Федерація забезпечить перемогу проросійських сил, і у них буде більшість, і Майя Санду не буде вносити кандидатуру їхнього прем'єр-міністра, що, скоріше всього, так і трапиться, вона відмовиться від такої перспективи, тоді Російська Федерація буде організовувати протести, вочевидь, підбурювати людей. Якщо ми говоримо про сценарій, де перемагають проєвропейські сили, а в цьому випадку також будуть робити протести.
Апелюючи до того, що всередині Молдови загалом проросійські сили взяли більшість, і Майя Санду сфальсифікувала вибори в діаспорі, фактично ідучи проти волі громадян. На посилення цієї позиції було розміщена новина Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, мовляв, Європейський Союз готується до захоплення Молдови, мовляв, уже розміщений певний контингент в Одесі, румунська сторона готова, і що після 28 числа вони збираються захопити Молдову, якщо громадяни будуть протестувати проти захоплення влади Майї Санду. Мовляв, що вони прогнозують перемогу проросійських сил, і от Майя Санду або сфальсифікує вибори, або не допустить формування проросійського уряду. Це спричинить протести, тому що вони знають, що вони ці протести і організують, і що у випадку організації таких протестів, начебто сили країн-членів НАТО будуть на запит Майї Санду введені в Молдову для того, щоб захистити від громадян правлячий клас. Це говорить про те, що вони неприховано готуються до такого сценарію і найімовірніше в будь-якому випадку переможуть російські сили чи програють, протести будуть. Питання тільки приводу, часу, коли вони почнуться, і точку прикладання зусиль, яку вони будуть ставити перед собою.
Як протидіє втручанню Росії Кишинів і Київ? І чи достатньо?
Насправді вже залишилось зовсім мало часу, щоб щось зараз вплинути. Зі свого боку Кишинів максимально докладає зусиль для того, щоб зруйнувати електоральні сітки. Ми бачимо ледь не щодень якісь новини про те, що поліція і Національний центр боротьби з корупцією роблять рейди по всій країні, обшуки, вилучають гроші, демонструють кадри з великими купами грошей, сумками, які йдуть на підкуп виборців. З одного боку, з іншого боку, є технологічне рішення, які зробила влада, да, таким адміністративним методом. Вони обмежили кількість виборчих дільниць для Придністров'я до 12, а 23 тисячі бюлетенів виділивши менше, ніж взяли участь учасників президентських виборів минулого року, таким чином сформувавши стелю потенціалу отримати проросійським силам голоси там. Не відкрили велику кількість дільниць контрольованих Росією країнах, в Білорусі, в Російській Федерації, натомість відкрили велику кількість виборчих дільниць на Заході, в Європі, зокрема в Італії, розраховуючи на збільшення явки там і отримання додаткових голосів в діаспорі.
перевищивши попередні практики, де на парламентські вибори фактично до 240 тисяч голосів отримували з діаспори. Вони розраховують збільшити це і за рахунок цього змінити баланс питомої ваги проєвропейського виборця в цих парламентських виборах. Україна ж запровадила, як і Європейський Союз, санкції проти інфраструктури Ілана Шора, лідерів політичних партій його блоку, колишньої Башканки Вікторії Гуцул, яка має 7 років тюрми за електоральну корупцію, проти Вікторії Фортуни, лідерки партії Велика Молдова, проти голови, очільника і члена Народного совета Гагаузії, Народного собрання, це їхній орган, да, законодавчий в Гагаузькій автономії, двох депутатів, одного соціаліста, другого комуніста парламенту Республіки Молдова. Все це є інфраструктура Ілана Шора. Звичайно, якби Україна вела санкції, до прикладу, як Румунія відносно лідерів блоку «Альтернатива», щоб сигналізувало для виборця столиці, що це однозначно проросійські політики, це б могло ще більше понизити і рівень їхньої підтримки, і була б висока ймовірність непотрапляння блоку «Альтернативи» до парламенту. А це б змінило баланс сил і допомогло проєвропейським силам в парламенті скласти більшість. Наразі виглядає як малоймовірна така дія, адже при бажанні могли це зробити в тому пакеті, де були піддані санкціям представники фактично сітки Шора. Ось, але, на жаль, відносно інших колон Кремля заходи вжиті не були, їх не викрали як частину кремлівської інфраструктури. Тому зараз фактично залишається спостерігати, ось, закликати в країнах, де велика кількість діаспори проєвропейської, йти на вибори, мобілізуватися і голосувати за кого завгодно, окрім проросійських колон.
За яких умов проєвропейський курс країни збережеться? Які настрої у мешканців Молдови напередодні виборів?
Ну, наразі якраз останній тиждень, я думаю, що більшість невизначених якраз зараз починають замислюватися про наслідки цих парламентських виборів, про те, що може трапитися з республікою у випадку перемоги тих чи інших політиків, і будуть намагатися визначитися зі своїм вибором, як же ж правильно проголосувати, щоб по оптимістичному сценарію пішов перебіг подій. Очевидно, що всі заходи сьогодні там протягом цього тижня спрямовані саме на це, пояснити, чому важливо йти. Партія влади намагається мобілізувати розчарованих виборців, пояснюючи, що так, ми помиляємося, ми зробили дуже багато кадрових помилок, ми це визнаємо, тому просимо вас от, з огидою, але все ж таки за нас проголосувати, щоб врятувати країну від захоплення Російською Федерацією. Мовляв, наступний уряд буде кращим і зробить висновки з помилок попередників. З одного боку, да, це така кампанія впливу на невизначених, тому що агітувати свій електорат сенсу нема, вони і так підтримують чинну партію. То тут якраз іде кампанія впливу на невизначених, пояснення, чому ці невизначені мають проголосувати за них. А збільшення кількості дільниць виборчих в Європі і агітація діаспори йти на вибори може змінити питому вагу явки там, і висока явка там дозволяє сподіватися їм на підвищені результати і на суттєву перевагу над патріотичним блоком за рахунок цих додаткових голосів. Тому що, ну, очевидно розуміючи, що всередині Молдови є певна стеля потенціалу, і тут потрібно використовувати виборців, які поза межами країни, для того, щоб змінити баланс сил. Якщо така масова мобілізація все ж таки вдасться, якщо багато виборців, які розчарувалися в партії «Дія Солідарність» через політику уряду останніх 4 років, вони зважать на те, що це хороший шанс не допустити захоплення Молдови, що для них є більшою загрозою. І от коли в одній руці страх захоплення, а в іншій руці огида до правлячої партії, розрахунок, що от з огидою, але все ж таки проголосують за партію «Дія Солідарність», головне, щоб не перемогли проросійські сили. В цьому полягає стратегія. Якщо вона успішно вдасться, плюс є партія Ренато Усатого, наша партія, можуть пробувати якимось чином отримати позитивний результат. Якщо не зайде блок «Альтернатива», то оптимістичний сценарій, його ймовірність значно зростає, тому що без блоку «Альтернатива» фактично ці мандати, да, щонайменше 7-8, вони будуть рівним чином поділені між проросійськими і проєвропейськими партіями, достануться додаткові мандати партії «Дія Солідарність», Ренату Усатому, і це зможе в результаті на невеличку кількість, там один-два голоса, один-два мандати дати їм більше. Власне, от зараз докладаються зусилля, я так розумію, саме для цього сценарію. Якщо ж вдасться його реалізувати, якщо раптом, ну, не вдасться Сіміону натягнути голоси партії «Демократія дома», то все це робить результат достатньо прийнятним і якісь варіанти для формування проєвропейської коаліції. Як буде в результаті, подивимося. Очевидно, зараз видно, що серйозні зусилля для цього докладаються з боку молдавської влади. Наскільки вони дадуть ефект, наскільки люди будуть готові наступити на горло власній пісні, да, невдоволення і розчарування чинною владою, побачимо вже 28-29 числа. По настроям люди живуть своїми проблемами, да, так само, як в нас в Україні, попри те, що війна, людям так само потрібно йти на роботу, заробляти гроші, дітей водити в садочок, в школу і так далі. Тут, де війна відсутня, люди живуть власними клопотами. Виглядає, що вони є достатньо аполітичними, і от я думаю, що багато визначиться навіть не протягом цього тижня, а зайдуть у виборчу кабінку, візьмуть в руки бюлетень і в цей момент почнуть думати, а за кого ж проголосувати, згадуючи все, що вони чули у цей крайній тиждень, всі ці наративи, меседжі, аналізуючи їх і роблячи висновок, а за кого ж треба віддати свій голос. Я можу з певністю сказати, що ніхто не вгадає результат до дня виборів. <laughs> Ситуація настільки невизначена і настільки велика кількість цього невизначеного виборця, яка дозволяє докорінно змінити наслідок виборів, що складно сказати. От як хитнеться думка суспільна в один бік, один результат, в інший бік, інший результат. От тому от зараз активно всі сторони намагаються впливати на виборця, велика кількість різних фейків поширюється через соціальні мережі, там мільйонними охопленнями, багато каналів з фейковими акаунтами. Звісно, з ними намагаються боротися постійно тисячами цих акаунтів і в TikTok, і в різних інших соціальних мережах закривається на запит офіційної влади, але закривають одні, створюються інші, і постійно невпинно йде оця боротьба двох сторін, яка починає носити характер відкритого протистояння, от часом переростаючи в агресивну політичну полеміку між проросійськими політиками і владою. Все це спрямовано якраз на завоювання цього невизначеного виборця, який має за цим спостерігати і робити висновки, а за кого, зрештою, потрібно потім віддати свій голос в цю неділю.